Сьогодні буду готувати сирковий десерт з полуницею. Спочатку потрібно зробити сиркову масу. Для сиркової маси потрібно сир, домашній творог, приблизно пів кілограма, стакан кислого молока. Я тільки вчора купила молоко, воно скисло домашнє, цукор і полуниця. Так, спочатку даємо в чашу творог, сир, приблизно три ложки цукру. Ну, дивіться, хто любить солодше, робіть солодше, це вже на свій смак. І додаваю кисле молоко. Можна давати солодке молоко, можна давати йогурт, сметану, ну, що хочете. Треба зробити сиркову масу. Щоб зробити сиркову масу, треба якусь рідину туди дати. І це гарненько взбиваємо блендером. Сир я взбила і полуницю я порізала на четверо, розрізала. І тепер даю в креманки сир, сиркову масу. Вона дуже гарно збилася, така пухкенька. І наверх даю полунички. І можна ще посипати цукром.
Ось такий сирковий десерт з полуницею у мене вийшов. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що ви переглядаєте мої рецепти. До зустрічі!